Друзі, сьогодні на вас чекає вікторина з питаннями про Україну. Хто зображений на світлині? Іван Мазепа. Яка печера є найдовшою в Україні? Оптимістична. Оптимістична печера – це гіпсова печера в Тернопільській області України, геологічна пам'ятка природи загальнодержавного значення, внесена до Книги рекордів Гіннеса як найдовша у світі гіпсова печера, найдовша печера Євразії та п'ята за довжиною серед печер світу. Яка область України виділена на мапі? Хмельницька область. Яка кількість областей в Україні? двадцять чотири області. Україна – це унітарна держава, до складу якої входять двадцять чотири області, одна автономна республіка Крим і два міста зі спеціальним статусом – Київ і Севастополь. Не забувайте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб і надалі отримувати корисні і цікаві тести. А ми продовжимо вікторину. Герб якого міста зображено на світлині? Зображено великий герб Львова. Герб Львова – офіційний символ міста Львів, найбільшого міста Західної України та адміністративного центру Львівської області. Яку назву має найбільший острів в Україні? Це Джарилгач. Найбільший острів України та Чорного моря. Адміністративно належить до Скадовського району Херсонської області. Яка область України виділена на мапі?
Волинська область. Яке місто є обласним центром Волинської області? Луцьк – це місто на заході України, обласний центр Волинської області. Яку висоту має Говерла? Її висота дві тисячі шістдесят один метр. Говерла – це найвища вершина українських Карпат і найвища точка України. Яка область України найбільша за площею? Найбільшою за площею областю України є Одеська область. В якій області розташований Олеський замок? У Львівській області. Олеський замок – пам'ятка архітектури та історії тринадцятого-вісімнадцятого століття. Один із найдавніших в Україні замків. Який музичний інструмент зображено на світлині? Це кобза. В якій області України розташована історична пам'ятка Кам'яна могила? Запорізька область. Кам'яна могила – це світова пам'ятка давньої культури в Україні, поблизу міста Мелітополь. З дві тисячі восьмого року це національний історико-археологічний заповідник. Яка область України виділена на мапі? Це Львівська область. Назвіть відомого князя України.
Володимир Великий. Як називається найглибше озеро України? Озеро Світязь. Світязь – це найглибше озеро в Україні. Розташоване в межах Волинської області. Найбільша глибина п'ятдесят дев'ять метрів. Для порівняння, це дев'ятнадцятиповерховий будинок. Яка протяжність річки Дніпро в межах України? дев'ятсот вісімдесят один кілометр. Хто зображений на світлині? Богдан Хмельницький. Герб якого міста зображено? Харків. Ріг достатку символізує природні багатства. Кадуцей – це незмінний атрибут бога Меркурія, який в епоху античності вважався заступником торговців та мандрівників. А змії, що оповили кадуцей, символізують мудрість. Яка станція метро України до дві тисячі двадцять другого року мала статус найглибшої у світі? Станція метро Арсенальна. Станція метро Арсенальна до дві тисячі двадцять другого року вважалася найглибшою у світі. Вона розташовується на глибині сто п'ять метрів. Який музичний інструмент зображено на світлині? Звісно, це трембіта. У якому році Україна проголосила незалежність?
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року був ухвалений акт проголошення незалежності України. Яка область України виділена на мапі? Полтавська область. Яка кількість різних номіналів гривневих банкнот перебуває в обігу в Україні? Десять. На сьогодні в обігу знаходяться банкноти номіналом один, два, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот і тисяча гривень. Всього десять. Яка область України виділена на мапі? Дніпропетровська область. Не забувайте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб і надалі отримувати корисні і цікаві тести.